Так, не знаю, чи видно мене, чи ні, чи слышно. Хто мене чує. Конвенції і дотримуйтеся наших правил спільноти. Так, щось хтось є один уже. Так. А ну, скажіть, чи, чи напишіть, чи якось, я тут не знаю, як його робити. Чи видно мене, чи ні. Що це я зробила? О, Віталій Лебедєв, привіт, братик. <laughs> Ти перший на моєму стрімі. Привет, привет. А ну напиши, чи чуть меня, слышно меня или нет, друзі? Доброго вечора, Оленка. Доброго вечора, Танечка. Знам'янка, привіт. Десь мої там і діти в Знам'янки. Сказали, що приїдуть на стрім. Чуть. <laughs> Добре, добре, я така рада. І в мене все вийшло, друзі. Я дуже рада. Ну, добре, почекаємо ще, поки поприходять люди. Молодець. Дуже дякую, Танечка. Все в мене вийшло. Я дуже рада. Мені нема кому помогти. Я сама. Чоловік в другій комнаті. Я думала, що приїдуть діти, та вони мені трошки поможуть. Але все сама, бо вони не змогли. Сильно боліли мої внучки. Ось, ну трошки, може, ще хтось прийде. <laughs> Так, Віталік, як ваші справи? Як ви там поживаєте? Так хотілося б вас бачити. Кропивницький вітає. Так, Кропивницький. Нова Прага вітає. Олександрійщина. Зараз у нас вісім годин вечора, друзі. Бачу вже дев'ять чоловік. Один лайк. Ставте лайчики. Не жалкуйте. Леночка, доброго вечора. Ой, втікає десь усе. Добре, вітаю з Запоріжжя, рада новій зустрічі. Всього самого найкращого. Привіт, привіт, Людмилочка. Добрий вечір. Так. Ну що, переходимо до питань. Так, ставте питання, добре. Я буду відповідати. Добрий вечір, Богданчик, добрий вечір. Дякую, що ти прийшов на мій стрім. Дякую. Знам'янка, Людмила Логвін, привіт, доця. Привіт.
Таня Ворона. У мене одна доця, і живе вона в Знам'янці. У мене, у нас з чоловіком. Я неправильно завжди виражаюся. У нас із чоловіком одна доця і дві внучки в нас. Богдан Турта, Знам'янка вітає. Дуже дороге для мене місце Знам'янка. Я дуже люблю місце це. Так. Я з Кіровоградськ-, з Кіровоградської області, Олександрійський район, селище Нова Прага. Ну, друзі, там вітаються друг з другом. От. Сьогодні я була на базарі, торгувала. Там вийде відео е, сьогоднішнього дня, подивитеся завтра. Ба- Базар був непоганий, молочка піднялася, ціна трошки на все. Люди якось все восприймають адекватно. Ніхто не спорився, нічого не висказував. Все було добре, друзі, всі все розуміють. Коров зараз тримати дуже важко, кормити важко. Ну нічого, будемо боротися. Як ото кажуть, надія помирає останньою. Так що й ми. Ми будемо працювати, будемо тримати, будемо доїти, будемо переробляти. Друзі, я дуже люблю перероб-, варити сири. Це моя стихія. Я дуже люблю, полюбляю. Так що такі, друзі, справи. В Новій Празі таких сирів, як я, ніхто не варить. Одна я в Празі, не знаю, може хто йде й по домам варить, але на ринку ні, немає. Ряжанку роблю дуже смачну. М, В общем, стараюся, стараюся якнайбільше робити продукції із молока, щоб люди могли покуштувати настоящу, без всякої хімії продукції. На дворі сьогодні гарно так. Я вийшла від коровки, таке небо чисте, е, такі зорі ясні, е, місяць повний. Ну, я без ума, мені так подобається, коли місяць повний на небі. У мене там є таке місце, і оце як іти до городу, я там встану і оце стою, можу стояти і, ну, не знаю, і десять хвилин оце підняти голову вгору і дивитись на небо. Дуже люблю. Зараз у нас тихо на дворі, не холодно, дуже гарно. Щось цей, чи стоїть, а ну, об-, обізвіться хтось, щось стоїть, ніхто нічого не пише.
Полезно, бесполезно. дев'ятнадцять чоловік на стрімі, шість лайчиків стоїть. Тапайте по екрану, як кажуть зараз молодіж, тапайте, тапайте. Ставте лайчики. Я така рада, що в мене все вийшло, друзі. Ви собі навіть не можете представити. От. Щось не йде в мене. Стрім не йде, не знаю. Чи ніхто не пише? Щось запитуйте, ставте питання, я вам буду відповідати, друзі. Тушонку сьогодні варимо, зараз тушонку варимо кожен день, друзі. Завтра привезуть дві партії сразу, люди по дві партії привозять, але в день я можу варити найбільше дві партії. Це так, як у мене немає нічого варити сиру, або там, ну, їсти я можу зварити, допустим, в мультиварки чи щось в духовці, а плита в мене зайнята. Завтра буде цілий день. Завтра треба варити дві, післязавтра теж до мене привезуть тушонку. Я не розумію. двадцять чоловік іде, вроді время йде, але ніхто нічого не пише, друзі. Пишіть щось, питайте. Просто пишіть. Чи бачите ви мене? Напишіть, будь ласка. Щось стоїть стрім. <laughs> Не бачу я. Сім хвилин уже пройшло, майже вісім. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте? Якщо чуєте, хоч поставте е, цей плюсики. Якщо ви мене чуєте, друзі. Так, а що це? Почати опитування. Друзі, чуєте мене чи ні? Чи стрім злетів? Дивлюся, вроді двадцять один чоловік на стрімі. Пожалуйста. Друзі, що таке? Чи в мене стрім не йде? Я нічого не зрозумію. Як тут його дивитися, коли він йде, коли не йде? Бо буду балакати сама до себе. Зараз подзвоню до дочки, спитаю, чи йде мій стрім. Зараз. Бо я, ви знаєте, перший раз не знаю, що мені робити. Напишіть, будь ласка. Чи поставте мені плюсики. Да, доця, я не пойму, чи йде стрім? А, мене чи... Ні, в мене нічого не йде. Ні, ні, не, не видно мені, що пішло в мене. Остановилася Таня Ворона, Богдан, привіт, і все, більше нема нічого.
Да. Ну, я пис... ти писала, я бачила, я тобі відповідала. Ага. А, а, ви скуда це написали? Я... т- А мене чуть, да, все, що йде стрім? А це я не бачу, що пішло. А де його узнать? Де воно йде? Ну, добре. Ага. М. М.
Вхідний голосовий виклик від абонента Людмила. Вхідний
Да, доця. Да? Ага. Ну, тому що я виключила, давай. Ага, отож.